Що ви носите? А у вас совість є дальше? Які у вас серце, душа? Нащо ви цю банду піддержуєте? Га? Банду геть! Увольняйся, спасай душу! Банду геть!
Вам показать, что мы
Покажіть, покажіть, покажіть.
У меня нет в руках сейчас.
Покажіть, що ви?
Потому что надо забрать документы.
Які лічні діла можуть бути в державній установі?
Що ви виносите? Що ви виносите?
А потім скажуть, що наші діти повитягували та побили.
Що воно ваше? Документи їх ніхто не візьме. Нащо ви вентилятори виносите? Комп'ютери? Тільки що виносили?
І комп'ютери.
Не виносите нічого.
Ми бачили, ми
Не виносите нічого.
Ми свідки.
Не виносите нічого.
Воно не палене, ви все ціле.
Не
А то скажете, що ми пограбували. Фотографіруйте, щоб хоч доказательство було.
Зараз ми спробуємо подивитися, куди вони все це виносять. Бачимо, бачимо вже дуже багато мішків. Добрий день.
Добрий день, а ви?
А скажіть, а що це таке от виносять? І куди? Не знаєте?
Знаємо, вивозимо додому.
А?
Валентин, це ви?
Да, да.
Ну, ну вещи наші, особові справи.
А куди це все вносять? А на що? Ну що ви робите?
Валентин, давай ми, ми ж знаємо вас, да?
А?
Ми не знаємо.
Ну, так а куди? А куди?
А куди?
Виконавча служба вносить речі?